Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні розпочну своє відео зі знахідки у магазині «Економ-клас». Це єдина річ, яку я придбала того дня у цьому магазині, але вона настільки крута, настільки несподівана для мене знахідка, що того дня вона затьмарила абсолютно всі речі, які я вже після бачила. Вперше я купила в секонд-хенді тренч, я дуже довго шукала якийсь якісний, гідний моєї уваги тренч. І от можу сказати, що ця річ – це на 100% те, що я шукала. Насправді я таким його собі і уявляла. Він схожий на вінтаж, вказано на бірочці внизу, що зроблений в Кореї. Дуже якісне насправді тут пошиття, це не 100% котон, там є домішки поліестеру, якщо я не помиляюся. Тут кожен шовчик до шовчику, ну, мені здається, ви навіть через камеру бачите, яка тут дивовижна якість. На тілі він теж сидить просто неймовірно. Я купувала його без примірки і вдома вже, коли поміряла, була дуже вражена тим, як він сідає. Ще з цікавого бачила ось таку спідничку. Це, до речі, вже євро секонд-хенд. Цю спідничку я не купувала, бо вона складається, на жаль, з поліестеру, але це дуже хороший бренд, дорогий. У них мінімум 8 тисяч гривень коштують спідниці, якщо подивитися на сайті. У цьому магазині я придбала ось такий ремінь. Він виконаний з дуже якісної шкіри. Також мені сподобалась пряжка, подивіться, яка вона. Вона така не дуже масивна, якраз такого потрібного розміру. Сам ремінь цей не маленький, я всі заміри вкажу у себе в інстаграм-магазині. Він орієнтовно йде на розмір L і навіть, мені здається, більше. Стан тут ідеальний, шкіра просто неймовірна.
Для своєї клієнтки я викупила ось такі шкіряні дуже класні черевики. Це бренд Tamaris, 39 розмір. Дуже класної вони якості, я їх поміряла, вони зручні, на ніжці взагалі не відчуваються. На вигляд вони здаються ось такими масивними, ви можете бачити, але коли їх взуваєш, вони таке наче виглядають так якось витончено, дуже жіночно насправді. Ще з цікавого бачила ось такі джинси, це манго, це мам джинси. Вони були у стані нових, я їх теж міряла. В принципі, на мені хороші були, злегка, можливо, у поясі великуваті, але я думаю, з ременем було б добре. Я маю вже подібні, тому купувати не стала. До речі, в інтернеті їх можна придбати за 1200 гривень. Звичайно, що в секонд-хенді ми б могли дуже добре зекономити. Це хоч і відділ люксу, але все одно вони б коштували набагато дешевше. Йдемо далі. Ось цю спідницю я придбала, вона мені дуже сподобалася і своєю якістю, і фасоном, і колір дуже класний. Це міді спідниця, вона сідає повністю по фігурі, збоку має дуже гарний розріз. Розмір це S, я б сказала навіть SM. Бренд мені не знайомий, але вона дуже якісна, вона у складі має 50% вовни мериноса і однозначно буде теплою. Стан чудовий, без дефектів. Ще дуже цікава знахідка – це ось ця сукня, це оригінальна річ від люксового бренду Dolce Gabbana. На жаль, вона була не у ідеальному стані, видно, що цю сукню носили і носили не дуже обережно. Там були плями, зачіпки. Плями, мені здається, можна відіпрати, якщо постаратися. Також там ще збоку було зашите місце, воно по шву, але зашито не дуже обережно. Трохи над ним треба буде попрацювати. Я його купила і вже відправила своїй постійній клієнтці. Вона дуже любить цей бренд.
Також бачила ще ось такий плащ, думала купувати його чи ні. Це хороший бренд, це Max & Co. Він входить в холдинг Max Mara, тому приблизно можна уявити, що верхній одяг у них коштує небюджетно. У висновку я цей плащ залишила, мені не дуже сподобався фасон, крій теж сумнівний, ну і принт на любителя. Хоча стан був досить хороший, дефектів я там не помітила, але того дня я дуже спішила і рішення потрібно було приймати дуже швидко. Ось цю спідницю я придбала, мені вона дуже сподобалась, це німецький преміум бренд Basler. Вона як нова, взагалі ніяких дефектів я не помітила. Мені сподобалась її довжина, два розрізи попереду та позаду в одному місці. Тканина тут натуральна, вона буде теплою. Тут у складі 98% вовни, підкладка з ацетату. Розмір це приблизно L, точніше потрібно дивитися заміри. На мене вона завелика, я її позаду закріпила, аби вам показати. Але сідати ось так вона і повинна, як на мені, як я показала. Виглядає, як на мене, дуже круто. Ще мені дуже сподобалась ось ця спідниця, вона теж вінтажна. Я вперше бачила цей бренд, але по бірочкам видно, що це щось дуже якісне, дороге. Ну і тканина про це теж говорить, це дуже якісна щільна вовна. Виробництво тут Франція, можливо, мені здається, цей бренд вже навіть і не існує. Фасон хороший, вона така злегка сідає тюльпанчиком, не обтягує. Плюс це те, що є два кармани. Думаю, на тілі вона б виглядала дуже гарно, але я її не купувала і навіть не міряла, бо ось бачите, я вам показую, там була пляма попереду, вона така величенька і видно, що вона вже стара. Далі ще була в економ-класі на оновленні, бачила ось таку сукню від Zara. Вона непогана, мені сподобався фасон, довжина вдала міді, я люблю таку довжину. До того ж там була пломба від бірки, тобто можна зробити висновок, що вона новенька. Єдине, тканина там не натуральна, більша частина там поліестер, тому я її і не купувала. І ось цей невеличкий шарф я теж не купувала, він хорошої якості, тут 50% вовни у складі, 50% шовку, але було багато плям.
Мені рідко трапляються хороші сумочки. Цього разу я знайшла ось такий шопер. Він мені дуже сподобався. Я люблю подібні сумочки, з ними зручно. Особливо люблю влітку їх носити. Тому, насправді, я й не думала особливо перед покупкою на рахунок цієї сумочки. Це H&M, стан чудовий, натуральна замша. Єдине, що чорні елементи, ручки і низ, вони, на жаль, з поліуретану. Але цей поліуретан дуже непоганої якості. Взагалі того дня я багато уваги звертала на різні спідниці, багато було дуже цікавих вінтажних варіантів, якісний вінтаж я дуже люблю, тому конкретно ось ця спідничка мене просто підкорила, вона виконана з вовни, фасон просто мрія, мені подобається в ній все, особливо подобається ось це плісирування внизу. Колір теж дуже гарний, в житті він насправді не такий синій, як показує камера, в житті присутній злегка відтінок фіолетового кольору. Подивіться, як вона гарно виглядає на тілі, мені пасує, мені дуже подобається, як це все навіть в поєднанні з білими кедами виглядає. Це невеликий розмір, це XS, мій розмір, вона підійде приблизно на такі параметри, як в мене. Ну і дуже пощастило мені того дня з ось цим светриком. Це бренд дуже достойний і насправді речі у такому стані без дірочок від цього бренду зустрічаються дуже рідко. Це 100% вовна, вінтажний светр від королівського бренду. Я думаю, ви чули про нього неодноразово і не тільки від мене. Я, звичайно, що його придбала. Це Pringle of Scotland.
Ось цю спідничку я залишила, хоча вона мені теж дуже сподобалась. Це теж вінтажна спідниця, вовняна, у неї дуже гарний відтінок, але попереду, я вам показую, там була величезна жовта пляма. Це вже нове оновлення товару, магазин Євро Секонд-Хенд. Спочатку покажу ось цю дитячу курточку, це Michael Kors, це не пуховик, наповнювач там не натуральний, але в принципі він у хорошому стані, не збитий. Її я придбала і одразу ж у сторіс у своєму інстаграм-магазині продала. Далі показую, що було цікавого ще, що мені сподобалось, що купила. Ось така футболка Calvin Klein, вона насправді непогана. Єдине, там була дірочка з внутрішньої сторони на горловині, але в принципі для себе можна взяти, якщо є потреба. Ось така ще футболка від Dolce Gabbana була. Вона була дуже брудною, але в принципі мені здається, що якщо постаратися, то відіпрати її можна. У складі там котон та шовк. Єдине, мене збентежила нижня бірочка тут. Взагалі дуже схожа річ на оригінальну, але внизу там пише, що зроблено в Тунісі, і розмір там вказаний не цифрами, а буквами, хоча голограма є. Як висновок, я її не купувала. Ось ця футболка точно оригінальна, це Moschino. Вона дуже цікава, подивіться, який дизайн. Там вгорі є бант, з лівого боку брошка. Ну, як на мене, унікальна річ, я ніколи нічого подібного не бачила. Єдине, вона теж була дуже брудна, от дуже, особливо позаду, там дуже багато плям. Сподобалась мені, але якраз через плями я не ризикнула її взяти. Ще була ось така футболочка від Levi's, вона була у хорошому стані, але я теж її не купувала. Вона йде трохи вкорочена, а я б хотіла, щоб вона була довшою. Ось це боді я взяла для себе, воно у чудовому стані, це Primark, розмір S, у складі бавовна, базова річ на кожен день, чому б і ні, я такі речі дуже часто купую.
Далі знайшла кюлоти, це всім відомий бренд COS, вони котонові, йдуть у розмірі SM, принаймні так вказано на бірці. Я б не сказала, що розмір відповідає дійсності, ні, вони йдуть десь, мабуть, аж на розмір L, бо мені в поясі дуже великі. Я їх затиснула позаду, аби вам показати, як вони сідають. Стан хороший, там була тільки одна плямка малопомітна від фломастеру, але, в принципі, вона на носіння ніяк не впливає. Далі дуже гарний сарафан, він від бренду Zara, котоновий, у міді довжині. Я дуже люблю подібні речі влітку. Шкода, що це не мій розмір, так би я собі його точно залишила. Це розмір М, стан хороший, єдине, одна ось ця мушля, вона відпала. В принципі, це майже непомітно, носити його ще можна. Вирішила не відкладати його на літо, а одразу вам показати, бо мені дуже сподобався фасон і захотілося з вами поділитися. На сайті, до речі, воно коштує 1500 гривень. У мене, звичайно, можна буде купити його дешевше. Взагалі того дня було багато цікавих суконь. Ось цю я теж взяла, вона від бренду COS. На жаль, потребує додаткового прання, є з внутрішньої сторони там плями, але мені дуже сподобався її фасон. Це якраз ось стиль цього бренду. Я обожнюю цю марку і майже завжди купую від них речі. Тут розмір М, в принципі, на мій розмір SXS вона теж непогано виглядає. Ось така ще сукня була, це Laura Ashley. Зазвичай мені сукні від цього бренду подобаються, але ця взагалі розчарувала. Я її, якщо чесно, взагалі не зрозуміла, ніби якась ночнушка.
Цю сукню я теж не стала купувати, там були дефекти. Фасон, в принципі, мені сподобався, бренд Tommy Hilfiger, гарна літня сукенка. Ще ось така сукня була, я її придбала, вона просто неймовірно сідає на фігуру, вона мого розміру, тому можете повноцінно оцінити її красу. Тут і колір дуже гарний, і тканина натуральна, це віскоза. Всередині внизу є котонова підкладка, стан тут теж чудовий, розмір вказано XS, мені здається, що, можливо, також буде на невеличку S. Остання сукня, яку я придбала, це ось така міді-сукня від H&M. Вона складається зі 100% віскози. Це теж той випадок, коли розмір не співпадає з дійсністю. Тут на бірочці вказано, що це розмір М, але по замірах я б сказала, що це навіть XL. Я приміряла її для вас з поясом, аби якось це гармонійно виглядало. Цей пояс я, до речі, теж покажу, але уже в наступному відео. Це теж моя секонд-хенд знахідка. Насправді сукня ця дуже гарна, вона якісна, хоч це і мас-маркет бренд. Найбільше мені подобається те, що попереду є розріз, можна гарно виділити та показати ніжку. Її можна буде придбати, тому підписуйтесь на мій інстаграм-магазин, там буде вся детальна інформація. Також хочу вам показати ще ось цю сукню. Вона теж мені дуже сподобалася, але, на жаль, я знайшла дефект, тому і не придбала її. Швидше за все, коли мішок розрізали, то пошкодили тканину. Таке часто буває. Мені дуже сподобалась тут довжина, принт, те, що вона йде така майже закрита повністю, майже під горло, з рукавами, і вгорі збирається в складочки, виділяючи таким чином талію.
Від преміум бренду Marc Cain була ось така кофтинка, вона на блискавці. На талії затягується ще шнурочком, у складі віскоза. Були дефекти, тому я її не купувала. Ось ця хустина дуже нагадує малюнком бренд Celine, але, на жаль, це поліестер. Єдине, що принт дійсно гарний, але тканина вона не варта уваги. Ось цій знахідці я була дуже рада, неймовірний светр. Це H&M Studio, колекція 2018 року. У складі тут 62% вовни, 24% поліаміду та 10% вовни верблюда. Він дуже м'який, от дійсно настільки м'який, що я навіть не очікувала. Я вдома, коли поміряла, просто не хотіла його знімати. Тут щільна тканина, він дуже теплий, ще й колір просто неймовірний. Всі ось такі відтінки коричневого, бежевого я просто обожнюю. Як на мене, це така своєрідна класика, вона поєднується абсолютно з усім і виглядає дуже дорого та так благородно. Ціна такого нового светру $80, це майже 3000 гривень. Ось цей топ, ви бачили, я приміряла з кюлотами від COS. Він від бренду Primark. На жаль, він складається не з натуральної тканини, але цей фасон мене просто підкорив. Тут така щільна тканина, вона тягнеться, така тканина резинка. Він на мене, на жаль, завеликий, так би я його собі точно б залишила. Це розмір М, і він буде представлений у моєму інстаграм-магазині. Це вже я знімала без світла, у нас дуже часто його вимикають. Насправді вгадати і підлаштуватися інколи буває дуже важко, через це і важко все встигати, але нічого, головне, що ми не окуповані, до всього іншого, в принципі, підлаштуватися можна. Отже, рукавички, тут шкіра просто неймовірної якості, вони дуже класні, дійсно, я давно таких якісних не зустрічала. Вони вінтажні, але в ідеальному стані. Ну і остання знахідка на сьогодні – це вкорочене пальто від бренду Zara. Воно насправді дуже якісне, я була здивована. Тут у складі 75% вовни і вовна у дуже хорошому стані. Мінімально я з ним попрацювала, попрала, відпарила і, в принципі, все.
Єдине, що тут не вистачає гудзика, і воно трохи, як на мене, маломірить. Тут розмір вказаний L, але воно йде десь більше на розмір SM. Дуже гарно виглядає на моделі, на мені теж дуже гарно виглядає. Нове таке пальто на сайті коштує приблизно $100. Хоча, думаю, купити його зараз вже не можна, ніде не знайдеш, бо пройшов час з моменту виходу цієї колекції. Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми з Томом з вами прощаємося, побачимося у наступному відео. Буду намагатися, дуже намагатися так надовго не пропадати. Знаю, що ви чекаєте, але підготовка відео займає багато часу. Ну і половину січня магазини у нас не працювали, тому я особо ніде і не була. Сподіваюся, ви насолодилися переглядом цього відео. Якщо це так, то підтримайте мене вподобайкою, напишіть коментар, також підписуйтесь на мій канал та підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. Я буду дуже рада вас там бачити.